Слава Ісусу Христу! Святіші, святіші отці, семінаристи, сестри, парафіяни, горожани, паломники, всі, які мають з нами Боже мирне серце. Сьогодні ми тут на чуваннях зібралися в день усікновення глави Івана Хрестителя. Це свято на молитву. Ми зібралися в тому чудовому відпустовому місці, тільки недавно посвячена ця базиліка, блаженніший патріарх Святослав двадцять другого серпня щойно посвятив її. І сьогодні перші чування в базиліці, тут під, під, підземній <clears throat> церкві. Це, певно, найкраща, най, найперша в Україні. Коли ми так йшли по хресній дорозі, я подивився на цю базиліку і спогад прийшов з Єрусалиму. Одного разу був в Єрусалимі на прощі, так собі пригадував сад, Гетсиманський сад чи Оливна гора, де Ісус Христос з учнями любив приходити помолитися, щось подібне, так як тут, такий сад, гора така. І оцей купол святилища, який так з надвору виглядає, нагадував друге місце в Єрусалимі, хто був, така каплиця у формі сльози, де Ісус Христос, пам'ятаєте це місце, каже: скільки, Єрусалиме, Єрусалиме, я хотів тебе зібрати, як квочка збирає своїх курчат, а ви не хотіли. Ісус плакав на тому місці, і там побудована така каплиця у формі сльози, такої Божої сльози. Щось так мені це якісь асоціації такі було. Мабуть, це така сльоза Божа, сльоза наша, яка єднається в наміренні наших мучеників, героїв, захисників, які віддали і сьогодні віддають своє життя, кращі сини і доньки, за волю, державність, незалежність, за просто, щоб існувати, бути самим собою, українцями на рідній землі. Ми немовби війшли в це підземелля, в той інший світ, де Христос любив теж заходити в ту таку печеру, де молився там. І Юда знав це місце, він його там зрадив, він знав, де Христос приходить в ту печеру помолитися, побути на самоті зі своїм Отцем Небесним. І учні знали це місце.
Ми немов би ховаємося від того світу, в це підземелля, в ту підземну церкву заходимо, щоб ніхто нас не заважав, може і не бачив, щоб побути на самоті з нашим Господом, щоб поплакати над своїми рідними, над своїм народом, але також і мати сльози радості, те, що нам Господь дає. І знову ж таки, вийти звітам, але переображеними, переміненими. Чому Христос молився дуже часто вечорами в саду, чи десь там в тій печері такій, в тому оливному городі? Бо ніхто не заважав. Вже людей не було, які щось просили зцілити, оздоровитися. Учні тільки були, і то деколи завжди частіше спали там, ніж молилися. Так? А він з Отцем своїм розмовляв про ту місію, яку він має сповнити. Так? Побути на одноні, помолитися за той вибір. Зараз він має вибрати своїх дванадцять учнів, пішов помолитися на цю гору. Чи, щоб Бог, Отець дав йому знак, кого він має з тих дванадцятьох апостолів вибрати. Ну це місце в цій Старуні блаженного священномученика нашого Симеона стає тим місцем, де ми всі сюди приїжджаємо, побути в такій особливій єдності, спілкуванні, присутності перед Богом, як поєднати свої плачі, болі, а також і радості, і вийти звідси з того підземелля <clears throat> переображеними, переміненими, <clears throat> щоб ми отримали цей досвід. Досвід не тільки страждання, муки чи зради, а також досвід любові Христової, перемінення, переображення. Ніщо людину так не міняє, як досвід, особистісний, набутий досвід. Тому апостоли і проповідували, каже, це ви вбили Ісуса Христа вашими гріхами. Щоб вони отримали цей досвід, що вони, Христос помер за них. Але також і проповідували, але Бог полюбив вас великою любов'ю від початку. Вписав ваше ім'я в себе на долонях, кожного по імені знає. І Петра, коли він його зрадив три рази, він питає його на сніданку, чи любиш ти мене, Петре? Щоб Петро отримав досвід не тільки зради, а досвід прощення, любові милосердного Христа. І тому люди шукають за досвідом, бо досвід найсильніше перемінює, преображує наше життя. Це не просто якась теорія, історія, це особистісний пережитий досвід.
Тому нехай це місце, це святе місце буде тим місцем досвіду, де ви всі переживете якийсь особливий унікальний досвід. Як і терпіння чи страждання, солідарності з нашими спочилими рідними, які в цій війні загинули, так і прощення, милосердя і любов. Що християнська надія базується на Христі. Що як Христос перейшов це підземелля аду, пекла, повернувся в тілі людському, на третій день воскрес в тілі нашому. Так всі наші воїни, захисники в воскреслому тілі, прославленому тілі, яке мав Христос, у другий прихід прийдуть. В нашому людському тілі, прославленому тілі. Бо Христос засів праворуч Бога Отця в нашій людській природі, в тілі людини. Це основою християнської нашої надії. Навіть якщо сьогодні відбувається бенкет, так як колись на бенкет Ірод запросив вельмож, Іродіада, дочка, догодила, що він пообіцяв півцарства віддати. Сьогодні теж є великий бенкет для багатьох, а для когось це є стояти за правду, проповідувати Євангеліє, сказати правду так, як воно є. І хоч Ірод не хотів його вбивати, але один гріх потягнув другий, потягнув третій, і він не міг вийти. Він же все, він же був в тих тенетах гріха і дійшов до смерті, що наказав стяти голову, голову Івану Хрестителю, який був тим женихом, тим першим дружбою жениха, тим голосом вопіюшого в пустині, який приготовляв народ до приходу Христа Господа, до його проповіді. Він збуджував цю атмосферу в народі. Ось-ось, каже, вже прийде Христос. Буквально за мною. Він віддає злочинний наказ відрубати голову Івану Хрестителю в Мамертинській в'язниці, який очікував своєї смерті. Цікаво, що Іван Хреститель не претендував бути учнями з апостолом, з Ісусом разом ходити в тій колегії апостолів дванадцять сімдесят. Він не претендував, що мати якісь там посади, почесті. Він віддовольнявся тим, що він був його предвісником, тим проліском, тим дружбою, який йшов наперед, запрошував людей до покаяння і навернення. Бо вже прийшло Царство Боже, ось-ось, каже. І кожне дерево, що не приносить плоду, зрубають і кинуть в вогонь. Пекельний вогонь.
Сокира при корені, каже. Як на тоці пшеницю підкинуть вверх, добре зерно, яке важить, має вагу добрих справ, впаде і його заберуть в стодоли. А то, що легке, пусте, полова, вітер понесе, спалять і кинуть геть. Так радикально проповідує Іван Хреститель. І до нього приходили слухати його проповіді. двадцять п'ять кілометрів йшли не до храму Єрусалимського, а йшли на пустиню на Йордан до Івана Хрестителя. Послухати, як він їх картав. Каже, гроби побілені, каже. І хто хотів визнати свій гріх, то каже, давайте так, каже, в ріці Йордані. Чому Йордан? Тому що це був кордон. Свята земля Божа, яку Бог дав ізраїльському народу, і земля язичників. Всього-навсього це кордон був. Жодного значення Йордан не мав. Пуста та річка, така болотяна, глиняна. Сміялися всі з тої ріки. Але це був кордон. Там ізраїльський народ перейшов кордон і завоював цю землю, і до сих пір воює за ту землю, яку Бог їм давав. І не боїться воювати. І каже, давайте перейдемо на другий бік, так як батьки наші з Єгипту виходили, вони то перейшли кордон, увійшли в святу землю. Але серцем і розумом Єгипет з них не вийшов. Вони далі в рабстві Єгипту. Давайте ще раз перейдемо. Каже, ви переходите річку, а на виході я буду вас хрестити водою. Ви визнавайте свої гріхи. Зробимо новий вхід, новий перехід. Бо предки наші увійшли, каже, але Єгипет з них не вийшов. Старе життя в Єгипті, в тих старих слабостях, гріхах залишилося. І багато приходило. Ти кажеш, що ти крав, не кради більше, ти що робив, це робив, не роби більше. Ти що, брав всякі там речі недостойні робив, то робив. Визнавали всі і каже, все, іди і більше того не роби. І тому Христос сказав, блудниці, грішники, перелюбники, злодії випередять вас в Царстві Божому. Вони покаялися і вже більше того не роблять. А ви, каже, так собі, легонько. Тому каже, хто хоче, давайте я вас буду хрестити. І так проповідує Іван Хреститель. Це всього-навсього була підготовка до приходу проповіді Ісуса Христа, Його Євангелія.
І за це він віддав своє життя. За те, що дорікав Іродові, що живе з жінкою брата свого. Каже, не можна, не годиться згідно закону, ти не можеш так жити. І за це Іродіада усунула його, бо він мішав її планам на царство, багатство, на цього чоловіка. Вона прибрала його з своєї дороги. Цей бенкет закінчився вбивством, крім інших речей. Так? Ми сьогодні запрошені до саду, до іншого євхаристійного бенкету, де Христос на престолі уділяється нам сьогодні в Євхаристії, священники уділяють сповіді, так, ми запрошені того саду, немовби цей Гетсиманський сад чи Оливна гора на тій блаженній батьківщині Симеона, на інше свято запрошені. І якщо ви приходите на це свято, то хто вам каже прийти на це свято? Дух Божий, Господь, який зроджує це бажання і хотіння, і натхніння прийти, щоб почерпнути, набратися сил, щоб повернутися переміненими, щоб наші сльози радості і смутку зі сльозами Божими тут з'єдналися воєдино, щоб Христос, який є в нас, ішов разом з нами в той світ, щоб ми дали свідчення. Але щоб дати свідчення і силу, треба отримати досвід. А щоб отримати досвід, треба прийти і побути тут, відчути, Боже, дай мені той досвід, пережити в тому місці. Тільки з досвідом люди здатні щось в житті змінити в себе і дати свідчення іншим. І так робив блаженний Симеон. Він засвідчив своїм життям. І це були факти, які ніхто не може підважити. І цей досвід сьогодні живе в тих, хто що його пам'ятає. В його учнях, яких пам'ятає сьогодні, що живі люди, з його учнів, кого він ще навчав, кого підготовив до священства. І нехай ця благодатна земля постійно насичує нас тим досвідом, особистісним досвідом. Але пам'ятаємо, що цей досвід мусить бути порівняний, постійно порівнювальний. Чи такий самий досвід має церква, парафія, чи церква підтримує, визнає цей досвід, щоб він не стався сектантським. Чи вся церква так вірить, так само проповідує, так само переживає цей досвід, щоб ми не сталися якоюсь закритою групою. Ми дивимося на церкву, на єпархію, на єпископів, на священників, порівнюємо, вчимося.
Ми просимо, Господи, всім тут нам сьогодні за заступництвом і жертвою, офірою Симеона, дай нам пережити той досвід, як смутку, так і радості, прощення, милосердя дітей, синів і дочок, наслідників і спадкоємців, твоїх місіонерів, посланців в тому грішному світі. Слава Ісусу Христу!